Сьогодні 7 лютого 2014 року, і ми знаходимося в Заліщиках у магазині Світлани Олексіївни Пацаранюк. Це один із самих найкращих магазинів в Чернівеччині і в Тернопільщині. І я хотів би запитати, Світлана Олексіївна, якісь побажання фермерам Тернопільщини, Чернівеччини від вас, як від людини успішної і людини, яку всі знають і надіються на вас.
Надіються. <laughs> Значить, цей рік 2014, який вже розпочався, певно, буде не дуже легким, <laughs> якщо дивлячись на погоду, на економіку і так далі. Але думаю, що всі фермери привикли до перепадів температур, в них буде все добре. Головне, щоб вони були здорові, здорові їхні сім'ї. Тоді і, звісно, щоб у них були хороші врожаї. А з насіннячком фірма «Клос» підтримає. Є пробники у нас, можна приходити, ми дамо на пробу помідорки і так далі. Ну і капусточку вже в основному посіяли. Зараз треба сіяти середні капусти, браво, сір, які є в наявності, і томати для ґрунтів.
Світлана Олексіївна, а які самі популярні позиції Клос тут у вас на Чернівеччині, на Тернопільщині?
Ну, саме така більш-менш популярна — це морква Болтекс. І сьогодні дзвонили по 10 банок, вже хочуть люди Болтекса на сьогодні. З буряків Детройт і Нобл. Вони лідують, ну, лідери фактично по продажам. Якщо брати по томатам, того року хорошо підтримала нас Есмеральда. Я думаю, що і в цьому році, хоча не відмовляється від Багіри. Ну, трошки тяжче із напівдетами і детами, через те, що люди ще не готові перейти, не готові теплиці. Ну, ми надіємося, що до цього ми дійдемо. Ось, ну і цвітні, звісно, саме більше продаються цвітні фірми Клос, і Майбах, і Немо, і Наутіліус, через те, що ціна, якість. Ну і, звичайно, ці капусти. Легат, ну, трошки потрошку привикають, бо для нашого регіону трошки замала головка. А якщо брати Оракул, Сір, Браво і так далі, Бригадір особливо, так що ми надіємося ще на продажі в цьому році.
Ну, ми від компанії хочемо побажати вам процвітання, щоб ваші клієнти багатіли, були задоволені, щоб в них все вдавалося з вашою допомогою, з Божою допомогою. І надіємося, що дай Бог, щоб у вас на наступний, ну, цей рік, який почався, ще була агролабораторія і клієнти могли отримати якісні консультації ще більш глибше.
Сезон.
Так, розвивається компанія «Клос», розвиваємося ми. Я хочу подякувати за допомогу, особливо вчорашню на семінарі, яку фірма «Клос» і її представники нам. І ще хочу сказати, ми співпрацюємо також із БТУ-центром, де продаємо біопрепарати, і фірма «Клос» теж співпрацює. Хочемо сказати за те, що зараз ми розсадку стараємося всім дати ці препарати: фітоцид, азотофіт, БТУ комплекс, для того, щоб розсадка не боліла, не випадала і так далі. Люди знали, що таке не тільки фундазоли, там топсин, а і біопрепарати. І бажаємо теж біолабораторію розвитку.
Да, щоб було здорово.
Щоб в неї, да, розширювався асортимент і клієнти.
Добре.